Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття соціум, а хто до нас прийшов на гостини, ви зараз подивитесь. Уважно дивимось. Яка до нас гостя завітала? І так, дітки, сьогодні до нас завітала весела крапелька дощу. Послухайте, що вона про себе розповідає. Я крапелька води, я потрібна всім живим істотам, бо рятую їх від спраги, допомагаю бути чистими.
Так.
Де з'являюсь на землі, там ростуть дерева, кущі, квіти, овочі, ягоди, гриби. Я буваю різною, і твердою, і рідкою. А ще я вмію перетворюватись на пару. Хочете побачити мене з друзями? Візьміть склянку з водою, у ній я буду зі своїми подружками.
Да, води.
І так, дітки, давайте спробуємо подивитися. Беремо склянку. Так, наливаємо водичку.
Налив.
Так, давайте зараз, щоб вам було видно, ви поки що наливайте водичку. Так, зараз я зроблю, щоб видно все.
Багато?
Ні, пів можна, пів склянки.
Багато?
Пів склянки. Давай.
Так, беремо водичку, наливаємо.
Пів склянки.
Можете повну налити.
Мамо.
Так,
Три.
Ні, на.
погляньте, будь ласка. Водичка яка в нас? Прозора?
Готова.
Прозора, так? А давайте дізнаємось.
Лазовна.
Так. Перевірте, візьміть склянку та погляньте крізь неї на свою руку. Бачите свої пальчики? Подивіться.
Мгм.
Бачите пальчики?
Так.
Яка водичка?
Так.
Прозора, так?
Прозора.
Так. А понюхайте, вона запах має?
Запах має. А ну понюхай.
Нюхай.
Ксюш.
Понюхайте.
Е,
Так, скуштуйте водичку.
Немає.
Скуштуйте водичку, спробуйте її.
Попробуйте водичку. Ксюш.
Яка вона на смак?
Обычная.
Яка вона солона, солодка, кисла, яка вона?
Просто.
Проста водичка, так?
Обычно.
Вона, так, вона не має смаку, так?
Звичайно.
А чи ви знаєте ви, дітки, що водичка може розчиняти деякі речовини? І так, будь ласка, приготуйте сіль. Так, ось у нас сіль, чайну ложечку, поки нічого, просто погляньте, приготуйте. Вам видно добре? Так, а тепер покладіть, трішки візьміть солі, трішечки, і покладіть водичку. Можете розбавити, розмішати. Так,
Бери. Еще бери сюда.
розмішайте добре. Так, і скажіть мені, будь ласка, колір змінився?
Нет.
Водичка такою же стала, так?
У меня.
Так. А ну понюхайте, у нас щось змінилось? Запах якийсь з'явився?
Да. Да. Да.
Да?
Мама, ты сам.
<laughs> А тепер давайте трішки спробуємо цю водичку.
А ну попробуй.
Трішки. Чуть-чуть, чуть-чуть капельку. Яка водичка?
Лена. Сулена. Лена.
Солона, так? Добре, відкладіть цей стаканчик, склянку цю. Візьмемо іншу або можете виляти. Так, наливаємо ще водички.
Я не знаю.
Наливай.
Наливаємо.
Давай, давай.
Так, а тепер беремо цукор.
Бери ложечку.
Посередине.
Так, всі налили. Беремо чайну ложечку. Так, цукру, додаємо в нашу водичку. Розмішуємо. Так.
Все.
Ну, погляньте, колір змінився?
Она не изменила.
Не змінився колір.
Не змінився колір, так? А тепер можете спробувати цю водичку.
А ну,
Сахар.
Яка водичка стала?
Лодка.
Солодка, так, дітки? Так, молодці.
Да.
Сподобалось вам? Так, беремо третю скляночку.
Да.
Так, наливаємо водичку. Можете трішки, небагато налити. Так, беремо фарбу. Я взяла фарбу червону. Ви можете іншу, будь-яку фарбу взяти. Так.
Яку хочеш?
Беремо пензлик.
Фарбу.
Давайте я почекаю.
Я возьму фиолет.
Швиденько набирай.
Так.
Такой хочу.
Беремо трішки фарби. Так, взяли фарбу. І додаємо нашу водичку.
Для краски.
Розмішуємо.
Добавляй
Добре розмішуємо.
фарбу туди. Та ні.
Мама.
Так.
А вот
Так, погляньте, будь ласка.
Коля змінився.
Змінився колір. А який в мене колір став?
Красный.
Червоний, так? Так, а у вас які кольори?
У меня, у меня фиолетовый.
А вот ты
Так, добре.
Варіант.
Ось рожевий бачу, да?
Фиолетовый.
Добре.
Рожевий.
Змінився колір, так, дітки?
<laughs> Так, а у меня фиолетовый.
Так, ви здогадались, що вода може перебувати в різних станах, так? Вона може бути рідиною, так, рідкою, може змінювати колір, так, якщо ми щось додаємо, так, дітки? Так, а ще послухайте, ще може вода бути різних видів, так, твердою і м'якою. Потім після заняття, якщо ви після двох занять, якщо захочете, ви зможете взяти ємкість, налити туди водички в цю ємкість і поставити цю ємкість з водичкою до морозильної камери. І через годину ви можете подивитись, що стало з цією водичкою. Якщо ви достанете її через годину з холодильника, водичка перетвориться на лід. Так? А якщо ця ємкість з цим льдом буде у вас на столі у кімнаті, через пару хвилин або так через тридцять хвилин, цей лід перетвориться на водичку. Так, дітки?
Но почему ты ко мне?
Побачите потім. Так. А тепер давайте ще подивимось.
Так, наша крапелька любить, дітки, подорожувати. Розгляньте картинки та простежте шлях крапельки. Спочатку вода випаровується з річок, озер, морів, океанів і піднімається високо в небо. Водяна пара перетворюється на хмари. І коли хмари наповнюються великою кількістю водяної пари і стають важкими, охолоджуються, випадають дощ, сніг, град. Дощова вода стікає знову у річки, моря, океани. І все починається спочатку. Дітки, воду слід берегти, адже чистої води на землі більше не стає. Так. І так, дітки, скажіть мені, будь ласка, навіщо потрібна вода людям? Рослинам, тваринам? Хто знає, хто хоче сказати?
Щоб пити.
Так.
Поливати.
А може людина без води прожити? Тваринка, рослинка?
Ні.
Не може, так?
Нет.
І ми не можемо без водички, і рослини, і тваринки, так? Добре. А як ми можемо зберегти чисту воду на планеті? Як ви гадаєте?
Економити.
Економити, а ще що? Іноді що кажуть? Не викидати сміття до річок, да? Не забруднювати річки, так? Водойоми, так? Так. А ще ми можемо, я вам показувала, ще водичка може, якщо її закип'ятити у чайнику, у нас виходить пар, так? Якщо підставити до цього пара люстерко, то на люстерці в нас з'явиться така як плінка, як пара на цьому дзеркальці, на люстерці. І через хвилинку у нас на люстерці потім з'являються крапельки. Проходить ця плінка і з'являються крапельки. Так, спробуйте потім до холодильника покласти водичку, так, щоб вона на літо утворилась. Так, добре, дітки, а друге заняття у нас буде малювання. Зараз хвилинка у нас, перерва, верніше, десять хвилин, і потім ми знову починаємо. Добре?
Добре.
Добре, можете виходити поки що, відпочивати, і через десять хвилин я вас чекаю.
Дякую.